Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. І в мене деякі думки виникли, вибачте. Ну, перше, у нас сьогодні була досить інтенсивне, у нас сьогодні було інтенсивне бомбардування. І я вам скажу, що я і в всіх своїх ефірах, і на телебаченні, де я працюю час від часу, і сам розмірковував і питав, а чого вони стріляють, чого вони стріляють, чого вони стріляють. Бо сьогодні було вбито, вибачте за цинізм, дві людини на тримільйонне місто. А випущено було величезна кількість ракет і Б П Л А сотнями, принаймні Б П Л А. Ну і виникає питання, а де ж коефіцієнт корисної дії, да? а, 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 а навіщо витрачати мільйони, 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 щоб вбити двох? Якщо ти вбивця, ти маєш бути бодай раціональним вбивцею. І я почав згадувати історію. Ну, візьмемо для прикладу Наполеон в Росії. Він побачив, що самі росіяни підпалили Москву, першу столицю свою. Робити там нема що, нераціонально, треба тікати. Ну і він почав тікати. Або німці під час Гітлера почали бомбардувати Британські острови. Ну і зрозуміли, що ну, пф, британці не ну, гинуть, але не, не, не здаються, британський повітряний флот дає відсіч і так далі, тому подібне. Ну, два місяці він бомбардував цей Гітлер, а потім припинив це бомбардування, ну, тому що нема сенсу. Росіяни бомбардують Україну місяцями і, і роками. А, і за останній час, за останній рік, півтора, тьфу-тьфу-тьфу, жертв меншає. Я сподіваюся, так буде і надалі, але менше. Значить, це нераціонально. Я почав думати, а чому ж все ж таки? І от всі люди, які зі мною спілкувалися, всякі експерти, і в телебаченні, як я казав, і тут я сам по собі щось тут намагаюся розмірковувати. Жодної відповіді не було. Я, я не знайшов жодної раціональної відповіді. І сьогодні вранці я прокинувся, погано спав, ну, як і, мабуть, всі кияни, і зрозумів, що для росіян вбивство – це спосіб існування. Тобто він не може не вбивати. Навіть спосіб існування людини – це дихання. Якщо він не дихає, він не живе. Спосіб існування тварин агресивних, тигр, це вбити когось і його з'їсти. Він помре, якщо він це не буде робити. Касатки, акули мають їсти, білі ведмеді мають їсти, вони всі когось вбивають і їдять. І це є спосіб їхнього існування. Людство придумало, що можна без цього обійтися і якось не вбивати.
Себе подібних, принаймні. Але людство за винятком Росії. Якщо Росія не вбиває, вона погано себе почуває, вона не може жити. Їм треба хоч когось вбити, будь-якою ціною. Будуть сто ракет, будуть сто ракет, буде п'ятсот ракет, буде буде п'ять тисяч ракет, буде п'ять тисяч ракет, не, не приведи Господи. п'ятдесят тисяч, буде п'ятдесят. Якщо п'ятдесят тисяч ракет вб'ють одну людину, ура! Це спосіб існування. Це як дихати. Це як пальці на руці. Вони не можуть без того, щоб вбити когось. Це їхня природа. А звідки ця природа, спитаєте ви у росіян? Я вам скажу, ну я, так би мовити, дуже поверхово, дуже пунктирно такі здогадки маю. Знаєте, людство пережило багато різних часів, і було, був час, коли збирачі просто збирали, прийшов в ліс, там побачив якийсь корінь, спробував поїсти, смачний і, і не помер, прекрасно, будуть тепер такі якісь там ягоди, якісь там овочі, там щось, дикі ці, т, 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 т. Ну, потім почалося мисливство, рибальство і так далі. І людство так жило дуже довго, багато століть, тисячоліть, десят, десятків тисяч років. І це була норма. Коли чогось бракувало, треба захоп, захопити. Ну і все. І ми знаємо і давній Рим, і давня Греція, і середні віки, і Середній Схід, і Близький Схід, всі ці племена, які потім утворили квазідержави чи держави, поліси в Греції і так далі, і тому подібне, вони билися між собою постійно, тому що о, я зараз захоплю цю територію, візьму рабів собі побільше, візьму у них там збіжжя якесь чи щось іще, зброю, золото, срібло і буду жити добре. Значить, треба екстенсивний шлях, тобто треба розвиватися, щоб вижити, треба якось розвиватися. Ну, тепер про улуси, да, монголо-татарське іго так зване, навала, ну, не будемо сперечатися, це монголи, це татари, це казахи, це китайці, це хто. Вони так само себе поводили, чогось бракує, треба піти кудись там на схід, на захід, на південь, на північ, і там щось завоювати, там щось отримати, і буде хорошо. Звідки взяв, звідти взявся улус московський, тобто територія оцієї татаро-монголії під назвою Московія, там, значить, був один з тих, що платили гроші в центральний, в центральний уряд монголо-татарського того, цього формування. Але всі ці країни рано чи пізно закінчили це, окрім Росії. Китай завершив, якщо це Китай, Казахстан, якщо це Казахстан, Монголія, якщо це Монголія, Татарія, якщо це Татарія. Вони всі сказали, ні, можна не вбивати, не захоплювати, не, не загарбувати, а можна просто там якось давати собі раду, і тоді буде хорошо.
І вже тоді страб... осіли ці всі люди, племена, народи, народності, держави, квазідержави. Вони сказали, ми можемо так себе прогодувати, нам не треба нікого захоплювати. Знов-таки повторюю, окрім Росії. А Росія продовжувала оцю, як би сказати, традицію величезну, що от ми будемо, я, нам мало, нам, якщо у нас чогось бракує, ми не будемо працювати. Ми захопимо, ми вкрадемо, ми загарбаємо, ми візьмемо собі території і так далі, і так далі, і так далі. Да, і все, що знаходиться на цих територіях. І Росія так розвивалася досить довгий час. Росія, розквіт Росії припадає на вісімнадцяте сторіччя. Ви спитаєте, чому на вісімнадцяте? Я вам скажу чому. Тому що вони захопили Україну. І в промислових обсягах з'явилося збіжжя. І оці всі величезні, прекрасні замки, всі ці величезні, ну не замки, як палаци, всі ці величезні зимові палаци, це Маріїнський палац в Києві є, і так далі, і так далі, почали будуватися тоді, коли надприбутки через загарбання землі українською, і оце з'явилася пшениця, і так далі, і так далі, і так далі, борошно, ну, коротше, все це почало поступати в Європу, продаватися в Європу, отримували гроші, отримували людей. Згадаємо знов-таки Маріїнський палац, Растреллі, тобто все, що побудовано, Кремль – це італійці, Растреллі – це італійці, Зимовий палац – це італійці, і так далі, і так далі, і так далі. Кремль, до речі, слово кримсько-татарське, не будемо забувати і про це. Тобто нічого свого нема. От. І тільки тоді вони стали тим, кому вони стали. Агресія могла перетворитися в щось більш таке потужне, могутнє. З'явилися гроші на ці агресії. І Росія так живе і досі. Щось захопити, щось вкрасти за звичкою. Вкрасти у Фінляндії в сороковому році там п'ятсот квадратних миль, тисячу, дві тисячі квадратних, це нічого, це нічого не дає. Але звичка загарбувати є. І ми загарбуємо. Чому? Отак. Як акула, я помру без цього, я не можу. Це моє, моє повітря. І другий елемент в цій всій казковій історії, це, безперечно, те, що я казав, італійці, все, що побудовано, все, що зроблено, все, що має, можна продати, все, що комусь потрібно, це все не росіяни. Це все не росіяни. Царями російськими були німці. Можна подивитися. Хто ж там був, хто, хто ж там, хто ж там росіянин? Чи є Росія взагалі?
Сучасна вся колишній Радянський Союз, сучасна Росія, це все побудовано німецькими інженерами, німецькими технологами, німецькими і американськими, німецькими і американськими. За гроші знов таки взяти, цілу країну більшовики захопили, взяли всі гроші, картини, золото, туди-сюди, продали, отримали бабло, запросили американців, німців. Німці побудували Дніпрогес. Радянські люди були робочою силою, вони інтелектуально були нуль. І вони побудували там якісь заводи на Уралі, перед Уралом, на Україні, в Україні, дам, дам, під Москвою. Все це не абсолютно російської руки, окрім е, важкої праці. Там нема, російської голови там нема, бо в Росії нема голови. І це досить дивно. Це, це країна не існуюча. Все, що в країні є, побудовано не росіянами, не Російською Федерацією. Ядерну бомбу вони вкрали. Від ядерної бомби, крутої такої, да, яку просто на дев'яносто дев'ять відсотків це копія, те, що було в Радянському Союзі зроблено, це копія американської ядерної, е, атомної бомби. Ядерну вже зробили, ніби там трошечки інтелект був російський. Але це ж похідна від атомної, ну тобто там не, не, не така, це не відкриття, це вже таке додаток. Від оцієї атомної бомби до, наприклад, е- Москвіч. Це Opel Kadett, який був просто вивезений завод з Німеччини, окупованої в сорок п'ятому році, повезли в Російську Федерацію, тоді в Російську Радянську Соціалістичну Республіку і побудували. Потім італійський Фіат. І так далі, і так далі. Можна, можна дуже... Все, що потрібно, що можна купити, що хочеться купити, це зроблено не росіянами. І от така країна. І зараз ми маємо ту війну і, оце, і ту відповідь на це запитання, чого вони бомблять, воно, воно не дає ніякої їм користі. А тому, що ми, це наш, наше повітря, війна – це наше повітря, ми хочемо дихати. Якщо ми не будемо воювати, якщо ми не будемо загарбувати, вбивати, красти і так далі, то у нас нема повітря, ми помремо. Це як в пустелю випустити тигра, а, а їсти нема чого. І, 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 і що? Він буде бігати по цій пустелі, туди-сюди, туди-сюди. А там тварин нема, яких він може з'їсти, ну, значить, він помре. Так і тут. І це вже якась природа, якась, якась внутрішня потреба. І ми з цим нічого не зможемо зробити. І цей висновок я зробив сьогодні зранку, після цього, цього бомбардування жахливого і так далі, і тому подібне. Ще раз перепрошую за цинізм, але ну, ми маємо справу з циніками, і треба це розуміти, що ми не можемо з росіянами розмовляти на мові, яка зрозуміла полякам, французам, американцям, японцям, навіть китайцям. Ми не можемо, у них інша мова, треба інші якісь на інші кнопки, да, натискати, гудзики натискати.
Це важливо розуміти. Ну і друге, дуже коротка така просто додаток. Почалися, чи почнуться, чи вже почалися переговори прямі між, між Вірменією і Азербайджаном без посередників, безпосередньо в Абу-Дабі президенти, прем'єр Пашинян і президент Алієв зустрінуться і будуть говорити вже, а чому я кажу без посередників, що зазвичай це була Росія як посередник, і вона ніби намагалася там щось врівноважити. Тепер вони роблять це без Росії, і щось мені підказує, вони таки домовляться. Вони таки домовляться. Тобто без Росії завжди можна домовитися, з Росією ніколи. І найостанніше це доля Грузії тепер. У Вірменії і у Азербайджана є очевидний ворог під назвою Російська Федерація. І це відбувається в той час, коли грузинський уряд, не грузинський народ, хоче впасти в обійма Путіну. Що вони будуть тепер робити на Закавказзі? Це питання. Це хороше питання. Тому що всі в Закавказзі відвернулися спиною, а то й показують нижче спини російському вбивці. А Грузія каже, ми протягнемо руку, ми будемо якось, ну, з розумінням ставитися до росіян. Ну, Бог поміч, я що можу сказати? Подивимося, що з цього вийде. Поки ніде нічого не виходило. І, і в Україні не виходило. А тепер ми розуміємо, що в Молдові йде боротьба політична, слава Богу, поки що. І Фінляндії не вийшло, і Швеція стала членом НАТО, і всіх, всі поруч з Росією хочуть в НАТО. Навіть Грузія не викреслила своїх програмних, якби, розвитків, якщо є розвиток в множині, вступ до НАТО. Ну, може, відклала. Ну, Молдова, да, тепер Азербайджан, тепер Вірменія. Оце всі країни, які хочуть відвернутися. Не, не говорю зараз про Середню Азію, вона потребує окремої розмови, тому що там теж не все однозначно, не все, не все як було колись, коли Радянський Союз був великим, і всі ці країни входили в склад Радянського Союзу. Отже, от приблизно ми є свідками загибелі імперії. Сподіваюсь, що я не збрехав. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень, і я вам про все, що хотів, про все і розповів. Пока.